Привіт-привіт усім! Зайчики, зараз ми подивимося з вами такий онлайн-розклад, який має назву, з якими родовими програмами негативними ви зараз прощаєтесь на шляху в прощаннях. Да? Подивимося. Думайте лише про себе. У нас три позиції. Да, три позиції буде. Ой, випадають карти. Зараз будемо дивитися, що в нас тут випадають карти. Да, зараз іде якраз урок. Основне, що ви повинні знати, йде урок Ієрофант, урок і е, дев'ятка жезлов. Відстоювання власних кордонів. Ну, зараз будемо дізнаватися, що тут за відстоювання кордонів власних, що тут відбувається. Пам'ятаємо, да? Три позиції, вибираємо свою, перша, друга, третя. Ми з вами знаємо, що цей онлайн-розклад, він не може резонувати з усіма. Особистий. Номер телефону вказаний в описанні під даним відео. Перша, друга і третя. Перша, друга, третя. Вибирайте. Так. Ну що, перша позиція, які програми йдуть? Мечты не работают, пока не работаешь ты. Мозок. У вас відключається мозок і включається енергія мага. Я можу все. У вас іде з вашого життя повністю відпускається а, момент простоя. Програми. Які програми входять, да? Жертва. Коли я думаю, що всі мені щось должні, і нічого робити не буду. Лень. Програма деструктива, тоді, коли мозок працює більше, ніж душа і чувство себе, неприйняття себе, неприйняття того, хто ти є, немає усвідомленості. Ці програми всі йдуть, тому що ви стаєте магом свого життя. Тобто процес, коли працював постійно мозок, маг уже повноцінно зараз працює, а не мозок. Маг – це сила. Я приймаю свою силу, я приймаю себе і свої аспекти такими, які вони є. Це перша позиція. Тобто у вас повністю прокачується ваша усвідомленість. І ви відпускаєте життя через мозок. От якось так іде, слухайте. Шикарно.
Обалдеть. Клас. Позиція номер два. Деструктивні програми. О, жертва. Жертва, вишу. Не жди, время никогда не будет идеально подходящим. А, жертва, я чекаю, що... Ну, от, розумієте, у вас тут крали час. По другій позиції, у вас крали ваш час. Таке враження, ніби я проживаю не своє життя, і в мене ступор постійний. От, подивіться, як це чітко показують. Дві різні колоди, але як чітко все видно. Карта часу і жертви, повішений. Тобто, що ми можемо тут сказати по цих картах, по цих енергіях? Друга позиція. Деструктивна програма жертовності, коли я постійно вішу і постійно в очікуванні чогось. Хтось прийде, щось відбудеться, життя саме все зробить. Поняли, да? Тобто, ви, виходить, у вас був ступор в часі, ви не могли реалізовуватись, у вас були постійні ями. От, згорають ці програми. Прекрасно, я вважаю, це неймовірно. Неймовірно. Третя позиція, що яка програма у вас тут згорає. Вау. Цени каждого человека, даже если он появится на мгновение. Ведь если он появился, то это уже неспроста. У вас відкривається дар, до вас повертається ваша сила, ваш ресурс, і згорають програми, коли ви придумали собі, або повірили в те, що у вас можуть красти ваш ресурс, де ви винили людей, які приходили у ваше життя і повноцінно у вас могли щось вкрасти, і хтось щось, перекладали відповідальність на когось на щось, і, виходить, чекали подвоха від людей. Отак от, мої дорогенькі. Я вважаю, що це прекрасний, просто прекрасніший розклад для вас. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Таке сердечко для вас. І до нових зустрічей.